Зброя на грошах. Зброя завжди була символом мужності та сили. В давні часи правителі зображувалися в образі військових керівників, а відтак зброя асоціювалася з владою. Побачити її можна на гербах, прапорах та, звісно, на грошових знаках. Придивіться до купюр в одну, дві та п'ять гривень, і там ви знайдете багато різної зброї. Із часів середньовіччя зброя, особливо холодна, міцно вкорінилася в геральдиці. Існує безліч гербів із зображеннями мечів, шабель, луків зі стрілами тощо. Взяти хоча б печатку київського магістрату шістнадцятого-сімнадцятого століття з арбалетом. Значно рідше на герби потрапляла вогнепальна зброя, і українська геральдика є радше винятком, адже з кінця шістнадцятого до кінця вісімнадцятого століття гербом війська Запорозького був козак з мушкетом. А з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року це зображення було гербом української держави Павла Скоропадського. А про що нам говорить зброя на грошах? Кожна банкнота українських гривень присвячена якомусь із періодів вітчизняної історії і розповідає про нього через зображення. Так, одна і дві гривні присвячені Київській Русі. На них князі Володимир та Ярослав. А на реверсі, на банкнотах третього покоління, що надійшли в обіг дві тисячі четвертого року, є зображення давньої зброї – мечів, бойової сокири та обушка, він же кістень. Навіщо вони там? Давня Русь асоціюється з князями та підкоренням нових територій, постійними війнами з неприятелями. На гривнях зображені не якісь абстрактні, а справжні мечі десятого-одинадцятого століть. Ось такий, датований десятим століттям, знайшли під час розкопок біля острова Хортиця. Виготовлений він з кольорових металів і високовуглецевої сталі у одній із майстерень Західної Європи. Тоді такий коштував величезних грошей. Меч пов'язують з ім'ям Святослава Хороброго. Якщо його власником і не був сам князь, то точно можна сказати, що це був воїн високого рангу. Подібні мечі знаходили археологи у похованнях князів і королів під час розкопок курганів і давньоруських міст. І зараз вони зберігаються в українських музеях. А саме цей є частиною виставки «Російсько-українські війни дванадцятого-двадцять першого століть» у Софійському соборі.